Доброго дня, мої любі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Дякую всім вам, хто на мене підписується, хто відгукується на мої відео, пише коментарі, тобто має зі мною зворотній зв'язок. У нас з вами знову роз... відео розпакування по каталогу листопад двадцять двадцять два турецької компанії Фармасі. Що у мене перше? У мене перше замовили патчі. Такі патчі я теж маю на продаж. Це в нас патчі з біозолотом і колагеном, ліфтинг і зміцнення, зволоження шкіри, прибирання темних кіл під очима. Тобто це дуже гарно. Дивіться, як тут ось опис іде. Прям зверху все написано. Так, гідрогелеві патчі, ліфтинг та зволоження з біозолотом. Тобто ви робите на очищену шкіру обличчя в будь-який для вас зручний час, ви наносите їх. Я ходжу навіть п'ю каву з ними, щось можу робити, можу зуби чистити, і вони нікуди не совуються, нікуди не діваються. Перший тиждень ви відновлюєте шкіру навколо очей, під очима, робите кожного дня. А на слідуючий тиждень і надалі два-три рази на тиждень. Тобто ви насищуєте шкіру під очима вологою, дрібні зморшки розгладжуються, тому що вони зволожуються. Біозолото, ліфтинг, тобто має ефект підтягнут, підтягнутості. тридцять дев'ять гривень ось така є, бо було якось так, що не було в наявності. Дуже чудова річ. Так, далі в мене парфумовані води, це мої найулюбленіші, так можна сказати. Ось так, двісті сорок дев'ять гривень, парфумована вода, вона дуже іде економічна, вона іде квітково такий фруктовий аромат, але вона може підійти від юної леді до безкінечності. Тобто це дуже гарний аромат. Я не знаю, куди ділася Сігнора ем, Аметист, е, але це ніжніща водичка. І я рада, що вона є. Такі в мене в замовленні двісті сорок дев'ять гривень. Так, сорок дев'ять гривень це в мене йдуть п'ять штук тут в наборі з м'якими вушками маски для обличчя тришарові, в них легше дихається. Зараз сезон застуд, інфекцій, і тому, будь ласка, оберігайте себе. Якщо десь щось почуваєте себе недобре, краще натягнути, де є ще люди, звісно, захистити інших людей від небезпеки. Дуже гарно, дуже м'яко вдягається, я демонструвала, показувала. сорок дев'ять гривень п'ять штук. Так. Надалі в мене в замовленні це чудові відмінні веган, еко-прибирання. Це в нас ідуть концентровані Містер Віпс Біодім, гелі для миття посуду. Шкіра рук м'ягесенька, е, Запах дуже приємний і чистий дійсно посуд. Мені вистачає на три-три з половиною мінімум місяця. Я користуюсь пляшечкою, тут триста мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Я користуюсь пляшечкою цією дуже багато місяців. Розділіть сто сорок дев'ять на три з половиною місяця, яка виходить сума. Можете розбавляти, мати в розбавленому вигляді, але я користуюся так, тобто не розбавляю. Мірна чаша сорок дев'ять гривень теж. Дуже зручна містер Віпс, дуже зручна використання, тому що ми засоби беремо для прання, допустимо, да, там ми беремо ось такого формату і нам потрібно тридцять три мілілітри наляти, і нам зробили. І я дуже вдячна, що така є ємність, тому що ця ємність для кожної господині дуже добре допомагає. Так, далі в мене, бачите, якраз під цю мірну чашу два засоби концентровані, веган, біодім, гелі ем, концентровані для прання кольорового і е, темного. Підходять для дитячої одежі, теж одягу дитячого. Гіпоалергенний і біологічно розкладається. двісті двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Тут у нас по п'ятнадцять пранів. Ось так. Бачите, веган, все. Тобто не шкодить ні вам, ні здоров'ю дитинки, і тканина не кашлатиться, кольорове залишається кольоровим, тобто це дуже гарно, я так рахую, гарний такий. Це в мене замовлення з дому. Ви знали, ви колись, хто мене переглядає, ви бачили, що я купила на розпродажі таке мило для інтимного застосування для інтимної жіночої гігієни. Це мило Доктор Туна двісті двадцять п'ять мілілітрів з дозатором, дуже чисто, гігієнічно і саме головне, що це мило має потрійну терапевтичну дію, анти-, протимікробне, протибактеріальне і противозапальне. Підходить для самої найчутливої шкіри в інтимній зоні жінки. Дуже гарно допомагає, коли натертості, опрілості, коли якийсь дискомфорт. Це мило дуже дійсно гарно прибирає дискомфортні ситуації. Дійсно, це перевірено вже і теж вистачає цієї пляшечки на шість місяців. Це мені так вистачає, як кому, не знаю. Але дуже зручне, зручне, одна доза вистачає на застосування. І ви знаєте, не міняє мікрофлору в інтимній зоні, це дуже головне. І має дуже сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такі ще в мене є на продаж, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, без проблем перешлю вам по Україні. Так, Мило, і, ой, мило, вибачте, це в мене йде крем для обличчя Доктор Туна з календулою, знімає почервоніння, ой, якщо обвітрення, десь запалення, календула це все підліковує. Дуже гарне зволоження, дійсно гарне. п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень, крем для обличчя, теж є ес пе еф п'ятнадцять, це дуже немало важливо, тому що це, тобто, надто важливо, тому що ми повинні себе оберігати від сонячних променів, не забувати, е, ніколи за це не забувати, себе берегти. Так що дуже гарні відгуки і ще є на розпродажних сторінках. п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень. Зауважте, це дуже гарна ціна. Вистачає на дуже багато. І саме головне, дійсно, от що мені, я вже проекспериментувала з багатьма кремами, і дійсно, ви ж знаєте, як я наношу крема, да? Я на, на пальчики, потім розтираю отако легенько, да? І цей крем з календулою рекомендується потримати, зігріти своїм теплом, щоб вони, мабуть, оця рослинка теплом ваших долонь розкрила повністю свої всі поживні компоненти, які для шкіри обличчя дуже дорого, дорого, так сказати, безцінні. І знаєте, ця календула реально зігрівається. Я брала там для іншої фірми, для зони деко-, шиї, зони декольте, я брала інші крема, навіть от ем, нічна маска е, е, Age Reversis, да? Нема такого ефекту. Ну просто ну, крем та й крем, там, чи гель, чи що. А це дійсно стає тепле. От якісь ефекти де інше. Так що поспостер-, ну, поспостерігайте. сто тридцять дев'ять гривень. Зверніть, будь ласка, увагу. Це ще зараз дуже гарна ціна, дуже гарна, дуже приємна ціна. Так що дивіться. Так, далі в мене, я такою користуюся. У мене колись дитина моя менша донька купалася, Соф-, Софочка, і я не могла зрозуміти, я думала, що в мене якась пляшечка з парфумом перевернулася і щось розділялося. Настільки був чудовий, багатий, смачний аромат по оселі, я не могла зрозуміти, що це таке. А це, оце гель-піна. Тропічний сад чи рай, вибачте, не скажу зараз. Не хочу окуляри одягати лишній раз. Дуже-дуже чудова, густа, ароматна, приємна. Ви можете як і душ приймати. Потрібно геть трішки, економічна, чудова. Вона коштує свої гроші. Дуже таке гарне тут тіснення. Така ідея в мене дівчинка брала на подарунок такі з цієї серії гель пін, піни. То казала, що задоволені її подруги, кому вона подарувала. Я за це красно дякую. Надалі в мене йдуть Дві штуки е, літрові такі флакони. Це в нас іде е, концентрований Містер Віпс, Біодом, веган. Іде для прибирання накипу з чайників, для миття. Крани блищать во. В душовій, в душі оця стійка, все, де тільки є таке оце металеве, блистить. Ви бачили, подивіться мої відео, я беру в рукавицях, обов'язково зауважте, цей засіб в рукавичках потрібно використовувати, гумових. І е, на губку геть трішки і протираю, і потім змиваю водичкою, чудово блищать, новенькі, як з магазину. Потім умивальники миємо, унітази миємо, душові кабінки відмиває дуже чудово. Де щось таке, це іде засіб від накипу та іржі. Так що дуже чудова річ. Чайники чистесенькі, є ззаді, як, як застосовувати. Одне, що мені не подобається, дуже швидко, швидко це все зникає, оця етикетка по застосуванню, тому що в каталогі такої інформації аж надто великої немає. Такі два по двісті сорок дев'ять гривень великани, важкенькі такі в мене цей раз. Так. Далі я купила, той раз я купила каву із ячмінь і мелитий ячмінь і жито шістдесят відсотків, сорок відсотків кави. Цей раз я купила сім пачок, взяла, це в мене іде кава, дуже чудова ціна, зауважте. Це е, теж важливо. Здоров'я сам перед, а ціна вісімдесят дев'ять гривень, шістнадцять стиків, стіків по два грами. Ось так виглядають ці з цикорієм. Цикорій, ви знаєте, що це Нутрі Плюс Турція. Цикорій, ви знаєте, що це інулін. Інулін – це е, той компонент, який дуже гарно е, прац-, допомагає працювати е, сердечку нашому. Тобто це саме здоров'я. шістдесят відсотків цикорія і сорок відсотків кава. вісімдесят дев'ять гривень. Хлопці, дівчата, чоловіки, жінки. Є на продаж, ціна чудова. Порахуйте, вісімдесят дев'ять гривень. Зараз кава надто дорога. Компанія поки що тримає іще по вісімдесят дев'ять гривень. Якщо кому потрібно, пересилаю по Україні без проблем. Звертайтесь, може щось вам потрібно, тому що то, що я замовляю, але бачите, в мене є вдома в наявності, в коробочці інтим мило в новому дизайні двісті тридцять дев'ять гривень, а людина в мене взяла сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я таким теж користуюся. Так що дивіться, звертайтеся. І ще в мене є це, замовили в мене доктор Туна, дуже гарний шампунь для пошкодженого волосся. Зараз покажу вам, дивіться, це для регенерації пошкодженого волосся.
Доктор Туна. Тут його виходить, цього шампуню, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Дуже гарне оформлення, дуже гарне. І е, так, ця серія створена для регенерації пошкодженого волосся. Якщо волосся сильно ламке та зневоднене, позбавлене блиску та е, позбавлене блиску та здорового вигляду, використовують цю серію комплексно. Тобто не тільки один шампунь, а, звісно, іще те, що йде в серії. Зміцнює тонке волосся завдяки активним речовинам, що стимулюють ріст волосся. Це дуже гарно. Мені здається, це шампунь, ем, прототип, так сказати, якщо я розумно ви, ви, сказала це, е, з часником. От мене, я зараз почала повністю користуватись лінійкою з часником, і от дивіться, ви не скажете, що людина обманює. У мене ось є вже, бачите, яка... Дивіться, який молоденький, маленький, маленький волосечко, яке маленьке. Тобто я зараз почала повністю комплекс, я сиров, концентрат з часником, волосся дуже м'яке, приємне, таке, що прям ух, була акція чудова, я набрала. Потім шампунь я використовую і маску, звичайно, через п'ять-шість днів я користуюся маскою. А тут теж іде в цій лінійці, іде три, три комплекса. Тут іде відновлювальна олія для волосся, потім іде відновлювальна маска і йде відновлювальний шампунь. І, до речі, з цих оновлених нових серій шампунь ця сама дешевша, сто сімдесят дев'ять гривень двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ви зауважуєте те, що іде такі речі, доктор Туна, ідуть із лікувальним ефектом. Тобто воно не просто е, щось там вимило, щоб блищало волосечко. Ні, воно іще, як тут написано, дійсно зміцнює тонке волосся завдяки активним речовинам, що стимулюють ріст волосся. Я кажу, це по моєму баченню, це як прототип цього <clears throat> з часником. Не містять С Л С, триклозану, мінеральних олій, глютену, парабенів, формальдегідів і фтофатів. Фтота, фтататів. Вибачте, що так сказала, бо таке важке для мене нове слово. Ось, дивіться, що е, запевнює нас е, виробник. В чому запевнює. І ось така лінійка, бачите? Тобто, таке в мене замовлення. У мене дочка в Києві такою користується, казала, що ефект дуже приємний, дуже гарний, і волосся дійсно е, дуже гарне упакування, таке прям все закрито, що мені дуже подобається. Дуже такі, дивіться, такі жіночі, дівочі, такі це. Так що у нас є на любу проблему є е, вихід шампуні. Так, і в нас була акція, можна було за гривню, тоді в той час в кожну посилку можна було собі замовити пробні зразки за гривню. І мені їх поклали, звісно, я їх собі замовила. Дуже гарно з кератином, кератинова терапія. Потім у нас іде Оце ж, оце ж, оце ж, о, оце ж вона йде. Ось. Так. Потім сі сі крема, дякую. Потім тональні і сі сі ось такого формату, дивіться, бачите? Це за гривню, тоді була така акція, що в кожну посилку можна було одноразово взяти за гривню, дивіться. А так взагалі двадцять гривень. Я он чекаю ще одне замовлення, де я теж собі позамовляла по двадцять гривень чотири листочки. Ну, чотири сашетика. І, звісно, бали у нас були. І я взяла, нічого не видумувала цей раз, я взяла парфумовані води для чоловіка Шустерменс п'ятдесят мілілітрів по сімдесят п'ять гривень і взяла Сігнору Діамант. Я її ще не знаю, у мене є клієнтка, яка її обожнює, полюбляє. Я взяла за своє, за те, що є замовлення по сімдесят п'ять балів. Я спитала, мене жіночка велике замовлення зробила, там де, дещо я там добрала своє, да, а то все мене замовлення. І я спитала, кажу, може ви щось бажаєте по такій приємній ціні взяти, будь ласка, я вам ну, уступлю, зроблю таку, ну, таке приємне. Людина нічого не захотіла, і ось я взяла ось таким чином. Так що таким було моє відео, огляд. Мені все сподобалося, все дуже чудово, все було на складі те, що мені було потрібно, і моїм людям. І я за це дуже вдячна, тому що дуже приємно, коли ти заходиш здавати замовлення, а тобі раз і все є ок, як воно пише, що все таке зелена така пташка. І хочу вам сказати, що я поставила е, по всім соцмережам, де я тільки є, щоб на мене підписувалися. Е, вже люди на мене підписуються іще. І я е, вам красно дякую від всього мого сердечка. Я вам дійсно красно дякую кожному, хто на мене підписаний. У мене зараз триста вісімдесят шість чоловік підписано, і я вам кожному дякую. Кажу, дякую, що ви е, в підписки на мене. Дякую тому, хто просто переглядає, не підписавшись, і хто підписаний, переглядає мої відео, хто ставив вподобайки е, і коментарі, якщо ви бажаєте, пишете. Е, це дуже-дуже важливо. Це мене надихає. І тому дякую вам за ваш час, за вашу увагу, що ви до цієї хвилинки зі мною. З вами була Наталя. Миру, радості, добра, любові вам. Хай все буде добре. Дай Божечко, хай Божечко береже нашу країну Україну. З вами була Наталя. Я вас всіх сердечно обіймаю.